Привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про словники антонімів, синонімів, омонімів та паронімів. Щоб знайти синоніми, ви пишете в пошуковику словник синонімів. Натискаєте на будь-який сайт, я обрала словник синонімів, офіційний сайт української мови. Пишете будь-яке слово, я обрала слово «жовтий» прикметник, і отримала велику кількість синонімів. Так, якщо до кольора, то це може бути золотий, соняшниковий і таке інше. Щоб знайти антоніми онлайн, ви також пишете словник антонімів. Натискаєте словник антонімів української мови, вводите будь-яке слово, я взяла слово «знижувати» і отримала до нього антоніми, такі як підвищувати або підносити. Щоб знайти омоніми, ви також пишете словник омонімів. Можете зазначити світ слова. Це той словник, який рекомендує вам підручник. Натискаєте словник омонімів світ слова, знаходите за алфавітом потрібне вам слово. Ми взяли слово байка. Так і бачимо, що байка – це м'яка бавовняна тканина або байка – художній твір. Також ви можете познайомитися зі словниками, які є відскановані та розміщені в пе де еф-форматі в інтернеті. Наприклад, практичний словник синонімів української мови Караванського Святослава. Ви можете ось побачити, який зовнішній вигляд має словник і як у ньому показані саме синоніми, на прикладі декількох статей вирізок, які показані на скріні. Також ви можете познайомитися зі словником антонімів української мови Полюги Левка. Також подивіться, який зовнішній вигляд він має і як саме показані словникові статті. Ось на прикладі «забувати, пам'ятати». І, звичайно ж, словник омонімів української мови Демської Орисі. Ось приклад омонімів. Нота – перше значення, графічне зображення музичного звука, і нота – офіційне письмове дипломатичне звернення однієї держави до іншої. Щоб знайти паронім, ви вписуєте в пошуковику словник паронімів, натискаєте на словник Гринчишина Дмитра і отримуєте словник у пе де еф форматі. Натискаєте «Переглянути документ» і шукаєте за алфавітним показчиком необхідне слово.